Які наслідки це може мати, ви як політик, як колишній міністр закордонних справ, можете сказати, до чого це може І як юрист-міжнародник, до чого це може призвести?
Як юрист-міжнародник. Значить, це, звичайно, може призвести до того, про що попереджала в своїй резолюції Парламентська асамблея Ради Європи 26 січня цього року.
Угу.
А вона попереджала, що якщо...
Щодо санкцій.
А?
Щодо санкцій ви маєте на увазі?
Якщо рекомендації асамблеї не будуть враховані українською владою, то це буде означати, що українська влада не шанує верховенство права і демократію з усіма наслідками. І там, зокрема, містилася рекомендація моніторинговому комітету Парламентської асамблеї Ради Європи аналізувати ситуацію і вносити пропозиції включно до застосування санкцій проти України.
Угу.
Це дуже серйозно. Це свідчить про те, що в разі, якщо українська влада не дослухається до рішення Європейського суду з прав людини, то до України можуть бути застосовані санкції. Ці санкції можуть включати зупинку членства в Раді Європи.
Угу.
Нагадаю, в історії існування Ради Європи були такі випадки, коли призупинялося членство Греції, яка не виконувала рішення Європейського суду з прав людини.
Угу.
І тоді, після численних консультацій, уряд Греції змушений був признати свою вину. Він виконав рекомендації Європейського суду, звільнив чиновників, винних у неправомірному засудженні, і по новій змушений був ратифікувати Європейську конвенцію з прав людини.